Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо читати Біблію. І сьогодні у нас тема «Знищення Єрусалиму та храму Господнього». Раніше ми вже читали, як цар Ізраїлю Соломон за велінням Господа, за велінням Господа збудував чудовий храм в Єрусалимі. Але коли завойовники удруге через одинадцять років захопили Єрусалим, вони знищили також і цей дивовижний храм Божий. Ось що написано про це в Біблії. І сталося, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, він та все військо його на Єрусалим, і розтаборився проти нього, і побудували проти нього вала навколо. І було місто в облозі аж до одинадцятого року царя Седекії. Дев'ятого дня місяця настав сильний голод у місті, і не було хліба для народу краю. І прибитий був пролом у мурі міста, і всі вояки повтікали вночі дорогою брами між двома мурами, що при царському садку, бо халдеї були при місті навколо. А цар утік дорогою в степ. А халдейське військо погналося за царем та й догнали його в Єрихонських степах, і все його військо розпорошилось від нього. І схопили царя, і відвели його до Вавилонського царя до Рівли, і там його той засудив. А синів Седекії зарізали на його очах, а очі Седекії він вибрав і скував його двома мідяними кайданами та й відвів його до Вавилону. Прийшов до Єрусалиму Навузарадан, начальник царської сторожі, слуга Вавилонського царя. І він спалив дім Господній та дім царевий, і всі доми в Єрусалимі, і кожен великий дім спалив вогнем. І мури навколо Єрусалиму порозбивало все халдейське військо, що було з начальником царської сторожі. А решту народу, що позоставалося в місті, і тих, що перебігли до Вавилонського царя, і решту простого люду повиганяв Невузарадан, начальник царської сторожі. А з бідноти краю начальник царської сторожі позаставив декого <clears throat> за винярів та за рільників. А мідяни А мідяні стовпи, що в Господньому домі, і підстави, і мідяне море, що в Господньому домі, халдеї поламали і віднесли їхню мідь до Вавилону. І горнята, і лопати, і ножі, і ложки, і весь мідяний посуд, що вживається при службі, позабирали. І кадильниці, і чаші, усе, що було золоте, забрав золото, а що було срібне, срібло взяв начальник царської сторожі. Це трапилось у п'ятсот вісімдесят сьомому — п'ятсот вісімдесят шостому роках до Різдва Христового. Храм Соломона простояв більше, аніж чотириста років. Пізніше ізраїльтяни відбудували храм у Єрусалимі, але їм так і не вдалося створити такого чудового храму, який був збудований за часів царя Соломона. Вавилонський цар Навуходоносор, який захопив у полон жителів Єрусалима, звелів начальнику царедворців відібрати серед полонених ізраїльтян молодих юнаків царського і княжого роду, юнаків, що нема в них жодної вади, і вони вродливо вигляду, та розумні в усякій мудрості і здібні до знання, і розуміють науку, і щоб у них була моторність служити в царському палаці, і щоб навчати їх книг та мови халдеїв. І призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та з вина, що сам його пив, а на їхнє виховання три роки, а по закінченні їх стануть вони перед царським обличчям. І були серед них з юдинів синів Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. У палаці Вавилонському їх стали називати. Даниїла стали називати Валтесаром, Ананія – Шадрахом, Мисаїла – Мешехом, Азарія – Авед-Него. Ці юнаки зберігали в серці велику любов до Бога і щиру віру у нього. Даниїл вирішив не ганьбити себе їжею та вином з царського столу. <clears throat> Можливо, тому, що ця їжа була приготована з м'яса тварин та птахів, яким, яких ізраїльтянам за законом Мойсея не дозволялося їсти, і, можливо, ще й тому, що вони приносили їх у жертву вавилонським божкам. Він попросив начальника царедворців дати йому та його друзям для їжі овочів та воду для пиття.
Боючись, що юнаки схуднуть, а це може накликати на нього гнів царя. Але Даниїл умовив його, запропонувавши таке випробування для себе і своїх друзів – давати їм лише воду та овочі протягом десяти днів. Через десять днів обличчя чотирьох віруючих юнаків виявились ще вродливішими, і тілом вони були повніші, аніж юнаки, які споживали їжу із царського столу. Бог дав Даниїлові, Ананії, Мисаїлу та Азарії знання та мудрість. А Даниїлові він дав ще й вміння розуміти всілякі видіння та сни. Через три роки цар Вавилону наказав привести до нього усіх відібраних ізраїльських юнаків. Після того, як цар порозмовляв з кожним із них окремо, він дійшов висновку, що досі не було подібних Даниїлу, Ананію, Мисаїлу та Азарії, і всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро е, е, мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царстві. Тому їх лишили для служби при цареві. Цар Вавилону Навуходоносор звелів відлити золотого е, боввана заввишки в шістдесят ліктів, завширшки у шість ліктів, і встановити його в долині Дура, що у Вавилонській місцевості. І цар Навуходоносор проголосив через своїх оповісників: «До вас говориться, народи, люди та язики, поклоніться золотому бовванові, а той, хто не впаде і не поклониться, тієї хвилі буде вкинутий до середини палахкотючої огненої печі». Хтось із халдеїв доніс церкві є юдейські мужі Шадрах, Машах та Авед-Неро. Ці мужі не звернули на тебе, царю, уваги, богам твоїм не служать і золотому бовванові не вклоняються. Тоді Навуходоносор у гніві та люті звелів привести Шадраха, Мешаха та Авед-Него і сказав їм: якщо ви не поклонитесь тієї години, будете вкинені до середини палахтючої огненої печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Вони відповіли царю так: якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахтючої огненої печі, то він урятує і з твоєї руки, о царю. Почувши це, це Навуходоносор розлютувався і наказав воїнам своїм зв'язати і кинути непокірних юдеїв до розпеченої печі.
Оскільки повеління царя було дуже суворим, а піч була сильно розпечена, то тих людей, які кидали юнаків у піч, вбило полум'я. Ті ж троє, яких кинули до печі, були зв'язаними. Придивившись до вогню, Навуходоносор дуже здивувався, швидко встав і сказав вельможам своїм: «Чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини вогню? Та ж я бачу чотирьох мужів непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого сина». Тоді Навуходоносор наблизився до челюстів палахтючої огненої печі, заговорив та й сказав: «Шадраху, Мешеху та Авед-Него, раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть». Тоді Шадрах, Мешех та Авед-Него вийшли з середини огню, і зібралися сатрапи, заступники, підсатрапи і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом, і не опалився волос їхньої голови, а їхні плащі не змінилися, і запах огню не ввійшов у них. Навуходоносор заговорив та й сказав: «Благословений Бог Шадраха, Мешеха та Авед-Него, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялись на нього. І звеличив цар Шадраха, Мешеха і Авед-Него в країні Вавилонській». Після Навуходоносора царем Вавилону став його син Вал, е, Валтасар. Одного разу він влаштував великий бенкет для тисячі своїх вельмож. Для цього він наказав слугам принести золоті і срібні чаші, які батько його Навуходоносор виніс із храму у Єрусалимі. Коли були принесені чаші, узяті зі святого дому Божого в Єрусалимі, цар, цар, його вельможі та їхні дружини стали пити з них вино і прославляти своїх богів – золотих, срібних, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних. Та раптом у царському покої, де йшла гулянка, з'явилася людська рука і стала писати на стіні навпроти світильника. Цар, побачивши це, з лиця змінився від переляку. Він раптом заслаб, і коліна його стали тремтіти. Цар голосно закричав і звелів привести мудреців Вавилону, які б могли пояснити написане. Він пообіцяв зробити третім володарем у своєму царстві того, хто пояснить значення незрозумілих слів. Але ніхто з мудреців Вавилону не зміг пояснити цареві зміст таємничих знаків.
Цариця почула про це, війшла до зали, де йшов банкет, і розповіла цареві про Даниїла, сказавши, що у нього живе дух святого Бога, знання, розум, здатність пояснювати сни, а також тлумачити загадкові явища. Привели Даниїла, і цар попросив його прочитати і пояснити значення нерозумних слів. Даниїл сказав Валтасарові, що Бог гнівається на нього за пихатість його і за те, що він взяв священні чаші, аби пити з них вино, прославляючи при цьому своїх ідолів. Згодом він сказав, що значить написане на стіні: «Мене, мене, текел упарсін». Ось розв'язка цієї речі. Мене порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений е, легеньким. Перес поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. І тоді наказав Валтасар, е, натяг, і надягли на Даниїла пурпуру, а золотого ланцюга на шиї його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар халдейський, а мідяни Дарій одержав царство. Цар Дарій, який заволодів престолом Вавилону після Валтасара, був людиною гордою і вклонявся ідолам. Але він дуже полюбив Даниїла за його мудрість і високий дух. Вирішив був Дарій поставити над царством своїм сто двадцять п'ять сатрапів, щоб вони керували всім царством, а над ними поставив ще трьох найвищих князів. Один з них і був Даниїл. Сатрапи звітували перед ними, щоб не турбувати царя. Даниїл перевершував інших князів та сатрапів висотою свого розуму і духу, і цар вже мав намір поставити його над усім царством. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даниїла в справі царства, але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Нарешті царедворці вигадали хитрий план, щоб заплямувати Даниїла перед царем. Вони знали, що Даниїл часто молиться своєму Богові, тому вони звернулися до царя з проханням видати наказ, що забороняв би протягом тридцяти днів будь-що просити у якого-небудь бога чи людини, окрім царя Дарія. Якщо хто-небудь зважиться порушити цей закон, то його вкинуть до рову з левами. Цар не знав дійсної причини цього прохання і підписав цей наказ.
Даниїл, почувши про новий наказ, не переставав молитися своєму Господові. Він, як і раніше, тричі у день схилявся на свої коліна і молився у світлиці. Вікна його світлиці були відчинені у бік його рідного міста Єрусалима, де ще до зруйнування його слава Божа з'являлася у храмі. У своїй молитві Даниїл мав від Господа духовну підтримку і благословення. Злі люди, що ненавиділи Даниїла, поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив та благав свого Бога. Тоді вони підійшли і розповіли все цареві. Прийшовши до царя Дарія, прибічники, які ненавиділи Даниїла, розповіли йому, що Даниїл не звертає ніякої уваги ні на царя, ні на підписаний ним наказ і тричі у день молиться своєму Богові. Почувши про це, цар дуже засмутився і вирішив врятувати Даниїла. Але придворні сказали йому, що за законом жоден царський наказ не можна змінити. Тоді цар звелів кинути Даниїла до рову з левами. Але він знав, що Бог Даниїла був всемогутнім Богом, і тому він сказав: «Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе». Потім цар повернувся до свого палацу, відмовився від вечері і протягом всієї ночі не міг заснути. На світанку цар поспішив до рову з левами і, підійшовши жадібним голосом, покликав Даниїле: «Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів?» А Даниїл відповів йому: «Мій Бог послав свого ангела і помазав, і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди». Дарій надзвичайно зрадів, що Даниїл живий, і звелів підняти його з лев'ячого рову. І коли його підняли, виявили, що леви не заподіяли йому ніякої шкоди. І сказав цар, і привели тих мужів, що донесли на Даниїла, і повкидали до лев'ячої ями. І вони не сягнули ще до дна ями, як леви вже похопали їх і потрошили всі їхні кості. Після цього випадку цар Дарій написав листа і розіслав його по всьому своєму царстві. У цьому листі він звелів усім народам шанувати Бога Даниїла, тому що він Бог живий, вічний, а владарювання його нескінчене. Він рятує та визволяє і чинить знаки та чуда на, на небі та на землі. Він урятував Даниїла від лев'ячої сили.
Як нам вже відомо, війська асирійців завоювали Північне царство Ізраїль та забрали із собою всіх ізраїльтян. Це трапилось у сьомому сторіччі до Різдва Христового. Через сто років об'єднані війська мідійців та вавилонян після дворічної облоги знищили столицю Асирії Ніневію. Отож, Вавилон став дуже сильною державою і грабував усі сусідні народи. Захопив він також і Південне царство Юдеї разом з Єрусалимом і забрав юдеїв у Вавилонський полон. Але й сильному Вавилону настав кінець. Вавилонську імперію завоювали мідійці та перси. Незабаром цар Персії Кір дозволив ізраїльтянам повернутися у рідні місця. Так говорить Кір, цар персидський, перський. Усі земні царства дав мені Господь, Бог Небесний, і він наказав мені збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усіма його народу, нехай буде Бог його з ним, і нехай він іде до Єрусалиму, що в Юдеї, і нехай будує дім Господа Бога Ізраїльового. На батьківщину повернулося більше сорока тисяч євреїв. Головним чином це були юдеї, тобто євреї з коліна Юдиного. Вважається також, що повернулися на батьківщину люди з інших колін Ізраїля, але чимало євреїв лишилися жити у країнах Перської імперії. Е, пройшов рік після повернення на батьківщину, і ізраїльтяни, зібравшись в Єрусалимі, вирішили відбудувати зруйнований храм Господа. Було закладено фундамент нового храму, а багато хто зі священиків і левитів та з голів е, батьківських родів, старші, що бачили перший храм при заснуванні його, того храму, своїми очима, плакали ревним голосом, а багато хто покликували піднесеним голосом у радості. Зоровавель керував будівництвом цього храму, але народи, які оселилися за цей час там, де раніше жили ізраїльтяни, ненавиділи їх і усіляко перешкоджали їм у будівництві храму. Вони залякували ізраїльтян і звинувачували їх перед царем Персії Артаксерксом. Їм вдалося затримати роботу по відновленню храму Господнього на п'ятнадцять років, до царювання нового царя Персії Дарія.
Це інший Дарія, а не той, про якого ми читали раніше, і який завойовував Вавилон. Цар Дарія підтвердив повеління царя Кіра, яке було дане Кіром раніше, і послав до Єрусалима листа з наказом закінчити будівництво храма. І закінчений був цей храм до третього місяця Адара, що він місяць дванадцятий шостого року царювання царя Дарія. Цар Персії Ахашверош вирішив одружитися. Щоб знайти собі найвродливішу у Перському царстві дружину, цар розіслав гінців у різні кінці свого царства, щоб зібрати вродливих дівчат у свою столицю Сузи. Там протягом дванадцяти місяців їх готували до прийому е, у царя. На цей час у Персії було багато нащадків ізраїльтян, яких асирійці та вавилоняни колись узяли у полон. А в замку Сузи був один юдеянин, е, а ім'я йому Мордехай. І він виховав Гадасу, вона ж Естер, дочку свого дядька, бо не мала вона ні батька, ні матері. І, і Мордехай узяв її собі за дочку. І сталося, коли був оголошений царський наказ, взята була і Естер до царського дому. І цар покохав Естер понад усіх жінок. І він поклав царську колону, корону на її голову і зробив її царицею. І справив цар велику гостину для всіх своїх князів та своїх слуг, гостину для Естери. І зробив полегшення для округ, і дав дарунка за царською спроможністю. Естер же не виявляла місця свого народження та народу свого, як наказував був їй Мордехай. Після цього звеличив цар одного з князів своїх Гамана вище від усіх князів перських, і всі цареві раби, що були в царській брамі, падали на коліна та вклонялися Гаманові, бо так при ньому наказав цар. А Мордехай не падав на коліна і не вклонявся. І Гаман <clears throat> переповнився лютістю і шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були в усьому е, Ахашверошевому царстві. І сказав Гаман до царя Ахашвероша: є один народ, розпорошений та поділений між народами в усіх округах твого царства, а закони їх різняться від законів усіх народів і законів царських.
вони не виконують. І цареві не варто позаставляти їх. І сказав цар до Гамана: дається тобі той народ, щоб робити з ним як угодно в очах твоїх. І були послані листи через гінців до всіх царських областей, що були повирубувані, побиті та понищені всі юдеї від малого і до старого, діти та жінки в один день, тринадцятий день дванадцятого місяця Адара, а майно їх пограбувати. А в кожній окрузі та місті, куди доходило слово царя та його наказ, було велике лихо в юдеїв, і піст, і плач, і голосіння. І завтра ми продовжимо читати про царицю Естер. Ми вже зрозуміли, що цариця Естер була, була єврейкою. Виходка вона була із Єрусалиму. Якщо вам цікаво, тоді пишіть в коментарях, цікаво чи не цікаво. Всім я вам дякую, кому хто зі мною був, всім я бажаю мира, добра, здоров'я і бережи вас всіх, Боже.